Спінилася в нас піночка. Дивіться, піночка, кажу, смоленька спінилась дуже. І що робити, блядь? Хто його знає? Маємо такі приколочки. Дивимося, дивимося уважно. Дивися, а де воно сиділо? Нема, курва. <laughs> Нема, курва, ніц. Тут дві, курва, є. Не спирайся, бо тут зараз вчіпиш того і буде біда. І тут, і нема ніц. Дивися, ну. Ва! О-ба-ба-ба-ба-ба! Во, все, так во раз псикнули і все, не треба використовувати того коректора. Того коректора має ходити на, на таких чотири столика мінімум. Раз псикнули, бачите, все, нема. Пройде там трошки часу, годинки дві, підете, своїм очком зиркнете. Треба псикнути разок, знову перейдете, навіть просто перейдете отако разок ще. Отак. І все. І не треба тут і лити того, того коректора купа. Чуть-чуть, чуть-чуть. І все нормально, бачите, все, пузирів взагалі нема. Покажи, ну покажи, смола ріденька, пузирів нема, вона дуже гарна, тому кому треба, кому треба таку смолу, або такі столики гарненькі, десь дубік. То пишіть, ми вам і коректора дамо, <laughs> і смолу, і столика гарного зробимо. То вже в кого що, кому що, хто що хоче, тому ви поняли. Пишіть, звертайтеся, дзвоніть, будемо вам раді.